Звільнився, бо трошки все, надоїло. Дуже подобається мені тема IT, маркетинг automation. Що воно таке? Що таке маркетинг, я розумію, що таке код, я розумію, а що таке no-code, я ще не розумію.
Скажи, будь ласка, що найскладніше було на курсі?
Коли потрібно було написати 2 чи 3 proposal и і віддати їх.
А чому?
Я такий трохи повільний, і в мене от завжди, якщо я можу сісти і зразу зробити, да, я його зроблю і все працює. На місяць закинув навчання взагалі. Я взяв себе за руки, за ноги, кажу так, розслабився, називаємо це так. Але все одно я закінчив курси. Плюс дуже допомагало, що були щотижневі зідзвони в нашій групі, і ми розбирали ті домашні завдання. Один раз навіть я подав заявку на своє домашнє завдання, бо реально щось мені там було складно. Ми його розібрали, і я зрозумів, де в мене там були помилки так само. Просто не здаватися і робити свою справу, як ви вмієте, якнайкраще. Прорив буде. Хочу подякувати школі MASC за можливість, так? Вони надали можливість, я її скористався. Дуже вам дякую, тому що це реально була зміна, реальна зміна в житті.